Перед початком чергової 13-ї сесії Уманської міської ради сьомого скликання, яка відбулася 17 червня, міський голова Олександр Цибрій виконав почесну місію. Вручив ордери на квартири дружині загиблого в АТО Дмитра Пожарського та учаснику бойових дій Віталію Владиці. Звання мати-героїня отримали Ірина Бережна, Наталія Савчук та Оксана Чопенко. Крім того, були вручені подяки ЦВК Наталії Зеленській та Олегу Мельнику. Також було представлено нового депутата Уманської міської ради Юлію Малішевську, яка приступила до повноважень замість Володимира Лисака. Присутність на засіданні 29 депутатів із 36 обраних дало змогу розпочати роботу 13-ї сесії. В першу чергу було розглянуто питання про виконання програми соціально-економічного розвитку міста за перший квартал поточного року.
Промисловими підприємствами міста реалізовано продукції на суму 405,8 мільйонів гривень, що на 129 мільйонів гривень або на 46,5% більше показника відповідного періоду минулого року. Обсяг прямих іноземних інвестицій, внесених в економіку міста на 1 квітня 2016 року, становив майже 3 мільйона доларів США, що на 9,8% більше показника відповідного періоду минулого року. У січні-березні поточного року прийнято в експлуатацію 5,6 тисяч квадратних метрів загальної площі житла, що на 44% більше, ніж за відповідний період минулого року. Середній розмір пенсії по місту за перший квартал становить 1467 гривень. Середня заробітна плата одного штатного працівника міста за перший квартал 2016 року порівняно з показником за відповідний період минулого року збільшилась на 23,7% і склала 3300 гривень.
Депутати розглянули питання виконання міського бюджету. Так, за інформацією фахівців, за перший квартал до міського бюджету було мобілізовано 155,6 мільйонів гривень доходів, що становить 98% до прогнозованих показників. Основними джерелами доходів залишаються податок з доходів фізичних осіб, місцеві податки і збори та акцизний збір.
За звітний період план виконано з усіх джерел власних надходжень. Понад план надійшло 7,1 мільйони гривень. До спеціального фонду міського бюджету надійшло 9,5 мільйони гривень, в тому числі до бюджету розвитку 427,6, до цільових фондів міської ради 296, власні надходження бюджетних установ становили 8,8 мільйона гривень. Видаткова частина загального фонду міського бюджету виконана в обсязі 139,2 мільйона гривень, це на 48,5 мільйона більше, ніж у першому кварталі минулого року. Рівень виконання бюджету з урахуванням внесених змін становить 82,3%.
У процесі виконання бюджету дотримана його соціальна орієнтованість. На фінансування установ соціально-культурної сфери спрямовано 134 мільйони гривень або 96,3% видатків загального фонду. Це на 48,4 мільйона гривень більше, ніж у відповідному періоді минулого року.
До порядку денного 13-ї сесії було внесено ще низку фінансових, організаційних та господарських питань. Так, зокрема, місцеві обранці внесли зміни до попередніх рішень міської ради, затвердили план роботи на друге півріччя, обрали представництво з боку засновників в редакційній раді комунального підприємства «Телекомпанія Умань», новий склад адміністративної комісії, проголосували за ліквідацію Уманського міського будинку вчителя та підтримали низку питань цивільного захисту та мобілізаційної роботи. Детально розглянули депутати результати роботи комунального підприємства «Уманьводоканал» за 2014-2015 роки та сьогоднішній стан справ на підприємстві. Також депутатами були прийняті рішення стосовно житлово-комунальної галузі, затверджено програму підтримки діяльності ОСББ, розглянуто результати роботи в осінньо-зимовий період відділу житлово-комунального господарства, передано на баланс ОСББ будинків та прийнято порядок демонтажу незаконно встановлених споруд на території міста. Тож відтепер органи місцевого самоврядування матимуть ще один значний важіль впливу на порушників у сфері будівництва і разом із нещодавно створеним державно-архітектурним будівельним контролем наводитимуть лад в місті.
І тепер ми будемо з вами мати важелі впливу закони після нашого голосування і підписання мого цього документа робити демонтаж. Я хочу сказати всім тим, хто розміщує в місті Умані незаконно малі архітектурні форми. Хочу ще раз підкреслити. Хай це будуть кіоски, хай це будуть наметові містечка. Жодного сантиметру нашої комунальної землі ми нікому не дозволимо заставляти незаконними малими архітектурними формами. Крапка. Ми зараз приймаємо це рішення, і в нас є на це важель впливу. Місто Умань – територія закону. Хочу звернути також вашу увагу, що у нас почав працювати відділ БПК, і вже є певні наслідки від його роботи, позитивні наслідки. Вже ми почали працювати, почали наповнювати міський бюджет, але йде шалена протидія, тому що ми з вами жили в період такого юридично-правового вакууму, якщо так можна було б сказати, коли не було по великому рахунку ніяких важелів впливу на тих забудовників, які проводять хаотичну забудову на території нашого міста. Це стосується мікрорайону Пушкіна. Ви самі бачите, що там на сьогоднішній день понабудували. Повністю нехтуючими всіма нормами будівельними, люди будують. Я ще раз хочу сказати, незважаючи на те, чи це уманчани, чи це гості нашого міста, до всіх буде застосовуватися однакові правила. Повноваження надзвичайно великі, вплоть до демонтажа тих будівель, які вони набудували.
Депутати прийняли рішення про розробку детальних планів територій у різних мікрорайонах міста, проекти яких попередньо пройшли всю необхідну процедуру.
Такі питання, як про затвердження детального плану, вони витримують процедуру, яка триває понад 2 місяці. Це і оголошення в Уманській зорі, це оприлюднення на офіційному сайті Уманської міської ради, це можливість ознайомитися з більш детальним планом в відділі архітектури і кадастру. І також, відповідно, проводяться громадські слухання, де більш детально представляється повністю вся розгорнута схема, і проєктувальник, який готує даний детальний план, доповідає по ньому змістовно. Після цього всього готується проєкт рішення, який також розміщується на сайті Уманської міської ради і тільки потім розглядається на профільній комісії.
Крім того, були прийняті рішення по питанням комунальної власності міста та земельним питанням. На завершення сесії присутні на засіданні уманчани та місцеві обранці оприлюднили свої звернення, які стосувалися діяльності розважальних закладів на території міста, заборони або обмеження продажу алкоголю у вечірній і нічний час.
Прошу провести перевірки контролюючими органами та відповідними робочими групами виконавчого комітету Уманської міської ради діяльність нічних клубів міста. Особливу увагу просимо звернути на нічні заклади САА і «Гракот». Щодо виконання ними рішення виконавчого комітету 8.10.15 року про упорядкування режиму роботи закладів торгівлі, ресторанного господарства, сфери послуг, розваг та додержання правил тиші в громадських місцях та дотримання ними інших норм чинного законодавства.
Ми при перевірках разом із представниками і благоустрою, представниками міліції виявили, що дуже багато приміщень комунальної власності є захоплені. Захоплені іноземцями. Були в неї випадки, що захоплені були нашими уманчанами, які перепродавали іноземцям, вводили їх в оману. Тому я хотів би також звернути увагу на це, на приміщення комунальної власності, які захоплені, на ті приміщення, які будуть передавати сюди, щоб було прозоро, щоб у нас конкурс не проходив з одною особою.
Просимо доручити юридичному відділу Уманської міської ради вивчити питання можливості обмеження чи заборони продажу алкогольних напоїв у нічний час у закладах торгівлі, ресторанного господарства, сфери послуг та розваг у місті Умані та підготувати відповідний проект рішення для його подальшого розгляду на сесії Уманської міської ради.
Міський голова Олександр Цибрій дав відповідні доручення своїм заступникам, керівникам відповідних структурних підрозділів та закликав долучитися до вивчення кожного питання депутатів, аби жодне звернення не залишилось без уваги. Після плідної тригодинної роботи депутатського корпусу засідання чергової 13-ї сесії Уманської міської ради сьомого скликання було закрито.